Вітання! Сьогодні ми говоримо про бадмінтон. Але не про правила чи щось таке базове. У нас на столі посібник «Бадмінтон серії Shots Mastery» PDF. І він, знаєте, обіцяє дещо амбітне.
О, так. Показати шлях від простого, ну, скажімо, перекидання волана до справжньої майстерності.
Саме. Тобто, як перейти від поодиноких ударів до цілих серій.
І головна ідея тут, власне, не в тому, щоб вивчити якийсь новий хитрий удар. Ні. Ключова думка, що проходить через увесь матеріал, це перехід до несвідомих рефлексів.
Тобто, змусити тіло діяти на автоматі.
Саме так. Щоб звільнити мозок для найважливішого, для тактики, для того, щоб обдурити суперника.
Перестати думати, як вдарити, і почати думати, куди вдарити. Цікаво. Гаразд, давайте тоді з основ. Будь-яка гра починається з інструментів.
У нашому випадку це два основні удари – форхенд і бекхенд.
Здавалося б, що тут може бути нового?
Ну, на перший погляд, нічого. Форхенд, тобто удар справа, він виконується відкритою стороною ракетки.
Ага, такий інтуїтивний рух, наче ляпас.
Точно. Автор називає його ударом сили. Це ваші потужні смеші, високі дальні удари, все, що змушує суперника бігати.
А бекхенд – удар зліва, відповідно, закритою стороною. Але отут, я так розумію, і криється перший важливий нюанс.
Абсолютно. І цей нюанс у великому пальці.
У пальці?
Саме так. У посібнику на цьому прямо наголошують. При ударі зліва великий палець має міцно впиратися в широку грань ручки.
Зрозуміло.
Це не просто якийсь там помах зап'ястям, ні. Це короткий контрольований поштовх.
Тобто, якщо форхенд – це сила?
То бекхенд завдяки цьому поштовху стає ударом контролю та несподіванки. Ідеально для швидкого захисту, для гри біля сітки.
Добре, з цим розібралися. Але ж у матеріалі йдеться, що справжня гра починається між цими ударами.
Так.
І там є навичка, яку автор називає найскладнішою в усьому бадмінтоні. І це не удар, а зміна хвати. Звучить, трохи дивно. Чому така проста дія найскладніша?
А тому що все вирішують долі секунди. Зміна хвату – це ж прокручування ракетки в пальцях на 90 градусів.
Щоб перейти від форхенду до бекхенду,
Так, щоб великий палець був готовий до того самого поштовху. А в розпал гри, коли волан летить на шаленій швидкості, у вас просто немає часу, ну, знаєте, подивитися на руку і поправити ракетку.
цей рух має бути миттєвим, рефлекторним.
Абсолютно несвідомим. Без нього ви просто не встигнете підготуватись. Або підготуєтесь, але удар вийде слабким і неточним.
Ось чому це так складно.
Звучить як трюк фокусника. І це ж лише перша прихована навичка. Є ще друга – спліт-степ.
Ага.
Коли я чую це, я уявляю, що гравець просто підстрибує на місці. Це воно?
Майже. Але ключове слово тут – таймінг. Це не просто стрибок. Це, скажімо так, завантаження пружин у ногах.
І коли його робити?
Саме в ту мілісекунду, коли суперник б'є по волану. Ви ж ще не знаєте, куди він полетить.
Зрозуміло.
І цей мікрострибок, коли вага на носках, а ноги трохи зігнуті, він і готує вас вистрілити в будь-якому напрямку. Це стан повної готовності.
Тобто без цього навіть найшвидші руки будуть марними, бо до волана ж треба ще добігти.
Точно.
Добре, це має сенс. Ми маємо два удари і дві, скажімо так, склеюючі навички. Як посібник пропонує зібрати це все в єдиний механізм?
А ось тут ми підходимо до центральної ідеї двоетапного тренування. Перший етап автор називає програмуванням м'язів.
Програмуванням як комп'ютер?
Власне так. Ідея в тому, щоб виконувати серію ударів у заздалегідь відомій послідовності. Знову і знову. Мета – змусити тіло запам'ятати рухи, довести їх до автоматизму.
Щоб звільнити свідомість від технічних деталей. Тобто ці схеми – це спосіб, обдурити мозок, змусити його передати роботу м'язам.
Саме так.
І які саме схеми пропонуються?
Посібник виділяє три ключові. Перша має таку цікаву назву «Ялинка».
Ялинка.
Уявіть, що ви в центрі корту. Партнер направляє волан спочатку в дальній правий кут. Ви б'єте справа і одразу.
Повертаєтесь в центр.
Так. Потім волан летить у дальній лівий кут. Ви б'єте зліва і знову повертаєтесь у центр. Траєкторія ваших рухів нагадує букву Х.
Або ялинку. Зрозуміло. І яку програму це записує?
Дві речі. По-перше, покриття всього корту по діагоналі. А по-друге, що ще важливіше, звичку завжди повертатися додому, в центр.
Ага, центр – це база.
Саме ця схема просто вбиває у м'язову пам'ять рефлекс «вдарив, повернувся».
Яка друга схема?
Друга називається «високий-низький». Тут вже йдеться про тактику.
Про зміну ритму?
Точно. Партнер дає вам високий волан на задню лінію, ви відповідаєте таким же високим ударом. А у відповідь він посилає волан вам під сітку.
І треба робити ривок уперед і виконувати м'який короткий скид.
Так, ця схема тренує здатність змінювати ритм, дистанцію, змушувати суперника бігати не лише вліво-вправо, а й уперед-назад.
Це, мабуть, дуже виснажує.
Це класичний тактичний прийом, руйнує комфорт суперника. Ця вправа вже закладає основи тактичного мислення.
А третя – трикутник, звучить агресивно.
Бо вона і є агресивною. Це схема для швидкого завершення розіграшу. Уявіть, ви подаєте, суперник повертає на задню лінію. Ви робите потужний смеш справа.
Угу. І замість того, щоб чекати, одразу біжите до сітки.
Так, очікуючи короткої відповіді. І завершуєте розіграш коротким ударом зліва. Кожен удар готує наступний. Це вже спланована триходова комбінація.
Отже, після того, як гравець годинами відпрацьовував ці схеми, його тіло почало рухатись автоматично. Настає другий етап.
Так, і в посібнику його називають режим реальної гри або просто хаос.
Дуже влучна назва.
Бо якщо перший етап був про порядок, то другий про його повну відсутність. Тут партнер посилає волан у будь-яку точку без жодної послідовності.
І це головний тест. Чи справді навички стали автоматичними?
Чи може тіло реагувати, коли голова не знає, що буде далі?
І як діяти в цьому хаосі? Мабуть, потрібні якісь загальні принципи.
Абсолютно. І посібник пропонує три фундаментальні поради. Перша – швидкість рук.
Та сама зміна хвату.
Так, у хаосі немає часу думати про неї. Пальці мають робити все самі.
Друга, я здогадуюсь, пов'язана з ногами.
Точно. Другий принцип – активні ноги. Постійне використання спліт-степу, ніколи не стояти на прямих ногах.
Завжди готовий до ривка.
І, як каже автор, спліт-степ – ваш найкращий друг у хаосі.
А третя порада, здається, найцікавіша – злам очікувань. Що це таке?
О, це вже про психологію. Коли ви граєте серіями, суперник починає до них звикати. Наприклад, ви провели три удари поспіль зліва.
Він підсвідомо готується до четвертого удару там само.
Так, його мозок і тіло готуються, він трохи зміщується, і саме в цей момент, коли він цього найменше чекає, ви робите різкий перевід направо у порожній кут.
Угу. Бінго. Це вже вищий пілотаж.
Це означає, що гравець не просто механічно відбиває волан, а ще й спостерігає, аналізує позицію суперника.
Саме в цьому і полягає мета. Запрограмовані м'язи виконують техніку, а звільнений мозок може повністю зосередитись на тактиці.
Добре, це все чудово, коли є партнер. А що робити, якщо тренуватися доводиться наодинці? Є поради на цей випадок?
Так, є дуже проста, але неймовірно ефективна вправа – стіна.
Іва.
І яка мета?
Тримати волан у повітрі якомога довше. Ця вправа відточує одразу дві ключові навички. По-перше, ритм. Стіна ж не чекає, вона повертає волан дуже швидко.
Змушує підтримувати високий темп.
А по-друге, і це головне, ту саму зміну хвату. Щоб встигати чергувати швидкі удари, доводиться прокручувати ракетку миттєво. Це ідеальний симулятор.
Дуже практично.
А для тих, у кого є партнер, посібник навіть пропонує конкретний 20-хвилинний план тренування.
Так, і він дуже логічно побудований. Перші 5 хвилин – це імітація.
Без волана.
Жодного волана. Просто стоїте і виконуєте рухи в повітрі. Тіньовий бадмінтон, акцент на зміні хвату і роботі ніг. Це як розминка для нейронних зв'язків.
Розігріли мозок. Що далі?
Наступні 10 хвилин – робота в парах за схемами. Але є нюанс. Один партнер накидає волан руками.
А, щоб той, хто тренується, міг повністю зосередитись на якості рухів.
Саме так, не турбуючись про те, що йому прилетить незручний удар. Це таке, знаєте, контрольоване середовище.
І останні 5 хвилин вже сама гра.
Так, але з одним цікавим правилом. Нараховується бонусний бал за успішний злам очікувань.
Тобто, якщо вдалося обманути суперника.
Це стимулює не просто відбивати волан, а свідомо застосовувати нову тактику в умовах, наближених до реальних.
Отже, якщо підсумувати, справжній стрибок у рівні гри – це перехід від одиночних ударів до серій.
Так, в основі лежить технічна різниця між хватом справа і зліва, де ключову роль відіграє поштовх великим пальцем.
Але справжній секрет – це те, що відбувається між ударами, дві приховані навички.
Блискавична зміна хвату і постійна готовність ніг завдяки спліт-степу.
А весь шлях гравця – це еволюція від свідомого програмування тіла за схемами.
До несвідомої реакції та тактичних рішень у хаосі реальної гри.
Знаєте, що мене найбільше вразило? Саме цей шлях від свідомого контролю до підсвідомої реакції.
Ага.
Спочатку гравець буквально змушує своє тіло, думає про кожен крок, кожен поворот ракетки. А потім, коли тіло нарешті навчилося, розум звільняється.
І може бачити гру, а не лише волан. Це універсальний принцип. Спочатку ми думаємо про кожну букву, коли вчимося писати. Потім про слова.
І лише потім про ідеї, які хочемо висловити.
Техніка має стати невидимою, стати частиною тіла, як дихання. Лише тоді з'являється простір для творчості.
І це залишає нас із фінальною думкою. Посібник детально описує, як тренувати техніку, як діяти в хаосі.
Так.
Але в який момент гравець перестає думати про всі ці схеми, зміни хвату, спліт-степи і починає інтуїтивно читати гру, передбачати дії суперника ще до удару?
Де проходить ця невловима межа?
Так, межа між досконало відпрацьованою технікою та справжнім мистецтвом гри.